Доброго дня, мене звати Артем Кравченко, і сьогодні ми разом із Жовтневою районною молодіжною радою напередодні свята дев'ятого травня дізнаємося, наскільки добре наша молодь знає історію Другої світової війни. Отже, перше питання. Коли почалась Друга світова війна?
первого сентября тридцать девятого. двадцать второго июня тысяча девятьсот сорок первого года.
тридцать девятого года.
А коли саме? Точну дату можете назвати?
Я не помню.
В тысяча девятьсот сорок втором.
В сорок первому.
А, 一九一九一九一九四五年，это китайский，一九三九年。
В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Все правильно.
тысяча девятьсот... Э, что? <laughs> Нет, в пятьдесят первом или сорок?
В сорок першому році.
першого сентября тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
першого вересня, сентября тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Ну, що таке Холокост?
Истребление еврейской нации.
Це коли євреїв, євреїв Мучили.
мучили.
Убивали евреев. Много, очень.
Це знищення євреїв. Все.
Не знаю.
Що таке Холокост? Може, ти знаєш?
Понятия.
Когда Гитлер сжигал евреев.
Это истребление вот таких вот людей, как он. Он у него просто в крови еврейская, понимаете, кровь есть.
Коли закінчилась Друга світова війна?
тысяча девятьсот сорок пятого.
девятого мая тысяча девятьсот сорок пятого года.
А, я знаю. Это тысяча девятьсот сорок пятый.
Правильно, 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 правильно.
Правильно или нет?
второго сентября сорок пятого.
Вона закінчилась у сорок п'ятому році капітуляцією Японії.
В сорок п'ятому.
А дату точніше можете нам назвати?
Ні, не помню дату.
В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому.
А чим саме вона закінчилася? Де? Де саме?
Ну, підписання мирного договору у Берліні це з Германією, і на лінкорі Айова це з Японією.
Скажіть, будь ласка, а чи правильно зробив Кутузов, коли спалив Сталінград і вигнав звідти німців?
Так.
Да. А чому, чому так? Обґрунтуйте, будь ласка.
Без поняття.
Так его там и близко не было.
Та ну.
Та да.
Та як?
Там Москву ж спалив.
Москву спалив?
Да.
А м- правильно він зробив, що Москву спалив, чи неправильно?
Та правильно, я б тоже спалил.
А ти б спалив би Москву?
Другого выхода не было.
Не було. Ну, добре.
Ну, я думаю, нет. Я не разбираюсь, если честно, в этой сфере.
Думаю, да.
Да.
Ні.
Неправильно?
Ні.
Неправильно?
Не зовсім.
Не зовсім. Не зовсім. Я також думаю, що не зовсім. Все добре, хлопці, дякую.
Наскільки я знаю, Кутузов палив Москву.
Ну а чи добре, чи добре він зробив, що спалив Москву?
Ну, її спалили, щоб не віддавати, наскільки знаю, французам.
Ким за національністю був Адольф Гітлер?
Ну, він був е, із Німеччини.
З Німеччини. Німець чи ні?
Ну, напевно, так.
Арієць. Он был евреем.
Хто? Адольф Гітлер? Ким він ближче, скажіть, будь ласка. Адольф Гітлер був євреєм. З чого почалася Друга світова війна?
С раздела Польши?
Правильно. Так, запитання для вас. Хто були головними, які країни були головними союзниками нацистської Німеччини?
Эм, по-моему, Япония.
І Італія. Дякую. За сьогодні ми опитали велику кількість людей. Є, звісно, ті, хто знають історію дуже добре, є ті, кому є над чим працювати, але я думаю, що все в нас ще попереду. За молоддю майбутнє України.